Осені є колір голубий, глибокий, ніжний, що й не передати, як парою буркочуть голуби, як поглядом леліє сина мати. У осені холодний, синій є, що й кришталеве скло його не вмістить, і лиш хмаринка легка виграє на тлі його перлиною намиста. Холодний, до свинцевого густий, для річки, що на сонці ще зблисне, і запізнілий літній буревій сипне їй золотом, немов зумисне. А осінь кличе в нетрі, в глуш лісів, в мінливих барвах грає безупину. І ось вже сіро-синім оросив туманний ранок золоту шипшину. За ним басовим кольором густим кошлатий вечір, обійнявши втому, всіх синьо-зоряно утішив і згасив думки про те, що нині невідомо. Осені є колір голубий, прозорий, аж до внутрішнього світла. Очей твоїх, мій рідний, дорогий, в яких усе, в яких любов розквітла.